Вітаю на каналі Мисливець за Джекпотом. Сьогодні у нас 25-й день, як я в пошуках того самого джекпоту. Як завжди, у нас на столі білетів на 500 гривень. Ну що, давайте починати. Починаємо ми, як завжди, з найдешевших. У нас сьогодні є ось такі відривашки, які ми всі полюбили. І що, дивимось, перший лотерейний білетик у нас, на жаль, без виграшу. Дивимось наступний. А поки ми дивимось, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати свої коментарі. Пишіть, що вам не подобається в тому, як я знімаю. Я завжди за критику. Ось тому, якщо щось вам не подобається, ви кажіть, я буду по-іншому знімати. Можливо, ну, не знаю, та будь-що. Будь-що не подобається, то кажіть. Так, перший виграш 20 гривень. Чудово. Дивимось наступний. Так. Без виграшу. Добре. Без виграшу. Наступний. Ого! 200 гривень. Друзі, ну це досить багато насправді. У мене було декілька днів назад була 1000 гривень в такому білетику. Ну, але 200 це теж круто. Круто за 10 гривень і отримати 200 виграш. Це один з найбільших виграшів, який я вигравав. Добре, їдемо далі. І так, мені це вже подобається, що сьогодні ось такий виграш. Так, ще 10 гривень. Давайте дивитись наступний лотерейний білетик. Напишіть, хто скільки вигравав найбільше в лотерею. Можливо, хтось вигравав і 5, і 10 тисяч, а можливо, навіть хтось і джекпот. Буде цікаво прочитати. Так, без виграшу. Залишається останні 5 білетиків таких. Без виграшу. Дивимось наступний. Теж, на жаль, без виграшу. Так, що у нас тут? І тут, на жаль, без виграшу. Ще два. Два. І що у нас буде тут? Без виграшу і остання відривашка. Так, і цей, на жаль, теж без виграшу. Ну що, а ми переходимо до лотерейних білетів стирачок. І почнемо ми з найдешевшого за 10 гривень. Так, давайте стирати та дивитись.
Хто не знає, у нас є виграшні числа, ось ці три. І ось тут в кожному сундуку є число. Якщо воно співпаде з одним з цих виграшних, значить ми щось виграємо. І так, виграшні числа 17, 01, 40. Дивимось. Напишіть, будь ласка, чи видно вам цифри, щоб я розумів, що все добре, чи щось потрібно поправити. Так, перший лотерейний білетик. І, на жаль, нічого немає. Давайте дивитись наступні. І так, у нас виграшні числа 25, 32, 37. Дивимось. Поки нічого. Так, ну що, на жаль, цей лотерейний білетик у нас теж без виграшу. Давайте дивитись наступний. 09 14 02. Дивимось. Поки що, на жаль, немає нічого. Так, ну що, і цей у нас лотерейний білетик теж, на жаль, без виграшу. І останній лотерейний білетик за 10 гривень. Дивимось. 08 38 01.
Так, поки що, на жаль, нічого немає. І так, на жаль, цей лотерейний білет у нас теж без виграшу. Переходимо до лотереї за 20 гривень. У нас пірат. Я вчора говорив, що не буду більше купляти, але ось ці краще видно на камері. Ось давайте подивимось. Тут ми повинні знайти три однакові символи. Ну як? Краще, правда? Ось. На тих, де зображений чоловік, вони чомусь дуже погано на камері дивляться. А тут, де зображена жінка, все ок. Так, ну що в нас тут? На жаль, без виграшу. На жаль. Наступний лотерейний білетик. Ну, можливо, буде замок ще один, або годинник. Що те, що те, дуже добре. Але, на жаль, немає. На жаль, цей лотерейний білет теж без виграшу. Давайте дивитися лимони. Тут в лінії має співпасти три однакові фрукти. Фрукти, ягода. Так. Поки нічого. Ну, ще б одного лимона і був би у нас джекпот. Але, на жаль, його тут немає. Так, і остання лінія. І остання лінія у нас теж без виграшу. Добре, наступний. Так, нічого поки.
Так, ну і цей у нас теж без виграшу. І останній лотерейний білет за 20 гривень на сьогодні. Дивимось. Так, ну що, поки нічого. І останнє теж нічого. На жаль, тут у нас теж немає виграшу. А ми переходимо до найдорожчих білетів по 50 гривень. Давайте дивитись. На цих теж досить погано видно. Але, на жаль, іншої альтернативи немає в тій точці, де я купляю по 50 гривень. Лише ось такі за 50. Напишіть, можливо, які б ви хотіли, щоб я купляв лотерейні білети, і я буду їх купляти в більшості. Напишіть, які вам подобаються. Так, ну що, нічого поки немає. Давайте дивитися другу лінію. Так, поки теж нічого. І цей у нас лотерейний білетик без виграшу. Наступний. І є у нас співпадіння. Добре, в кінці подивимося, що ми виграли. Я знову ж таки надіюся, що це не 65 гривень, а це хоча б гривень 500, краще тисяч 5, в ідеалі 2 мільйони. Так.
Поки більше співпадінь немає. Не знаю, чи тут можна виграти одразу в двох лініях, чи ні. Якщо хтось знає, напишіть. Так, ну що. Дивимось, що у нас тут. А у нас, як завжди, 65 гривень. Ну, окей, нехай буде і 65 гривень. Так, наступний лотерейний білет. Так, поки нічого. Так, ну що, цей лотерейний білет у нас теж без виграшу. І останній на сьогодні лотерейний білет за 50 гривень. Давайте дивитись. Так, ну що, перша половина нічого немає. І тут у нас теж, на жаль, нічого немає. Ну що, це останній лотерейний білет. Всім дякую, хто дивився. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати свої коментарі. Всім до зустрічі!